Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Знімаю?
Да.
Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже, владико небесних воїнств, всесильний і всемогутній, в данину ти, ти слугам Твоїм дарував праведну силу в боротьбі проти богохульників, тож і нині милостиво прийми наші смиренні молитви, і пошли Твоє небесне благословення на зброю цю летючу і благослови її воїнам Твоїм носити як зміцнення, як заступництво церкви Твоєї святої і Твоєї святої віри, як покров сиротам, вдовам на смиренному і смиренному набожному народові нашому. Подай силу проти лютого супостата і даруй перемогу Тобі на славу, бо Ти є непохитна твердиня і сила наша, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всемогутнього Бога, Святій Троїці, славного Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням водою цією свяченою, нехай зійде благословення на зброю і на воїнів, що носять її на захист і на заступництво. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святого Архангела Михаїла і інших небесних сил безтілесних, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбний. Амінь.